Ще одне наше питання буде стосуватися перевізника Стрийського Г Т П, послугами якого користуються і наші моршинці. Мали змогу бачити, ну, скажімо так, дивні якісь повідомлення, які розклеєні в маршрутках. Це все дуже активно обговорюється серед моршинців і в соціальних мережах. Роз'ясніть ситуацію.
Ну, я так почну здалека, узагальню. Ми зараз напередодні виборів, ще буквально кілька днів. Повірте, таких дивних ситуацій передвиборчий оцей останні тижнів два ми будемо бачити ще дуже багато, як і безліч будь-якої, ну, як на мене, неадекватної інформації. Я вже це бачу, я вже це розумію. Так от, саме з цієї, з цієї серії є оце оголошення, яке опинилося в автобусах одного з перевізників, про те, що начебто Моршинська міська рада відмовляється укладати угоду з цим перевізником про те, щоб компенсувати кошти за пільгові перевезення. Хочу наголосити на такому. Ну, по-перше, я навіть не хочу говорити про те, що е, саме держава з державного бюджету повинна компенсовувати перевізнику за всі пільгові перевезення, оскільки держава в особі Верховної Ради України, а у випадку з пенсіонерами Кабінету міністрів України, прийняла рішення про надання пільг тим категоріям, тобто про створення пільгових категорій. А за Конституцією той, що це робить, які рішення приймає, це й повинен виконувати. Якщо би Моршинська міська рада прийняла своє рішення про додаткові пільги на якісь певні категорії, то ми би мали, згідно внесених змін до бюджетного кодексу, нам дозволили, не зобов'язали, а дозволили з бюджету доплачувати перевізнику. Вже кілька років, два чи три, триває ця суперечка органів місцевого самоврядування із державою, я маю на увазі урядом, до речі, попереднім урядом і теперішнім урядом. Я гадаю, що воно саме мало б найближчим часом завершитись, і при формуванні бюджету, державного бюджету на дві тисячі двадцять перший рік наші обранці Верховній Раді України мали би все ж включити в бюджет виплати для перевізника і таким чином зняти цю проблему. Але якщо абстрагуватися від цього і сприйняти реальність, то справді окремі міста, райони для того, щоб якось, хоч якось вирішити цю проблему, укладають угоди з перевізниками. Але тут увага, дуже важливо, хто має право укладати ці угоди.
Згідно закону, за внутрішні перевезення у місті чи, наприклад, в майбутній О Т Г відповідає, власне, міська рада. Тобто ми будемо оголошувати конкурс, і ми, якщо держава все ж відмовиться платити, ми будемо платити за пільги, які, власне, йдуть внутрішньо перевезені. Це в місті чи в О Т Г. Так, наприклад, робить Стрийська міська рада. В них є внутрішні стрийські маршрути, і вони вирішили, оскільки нема державного фінансування, вирішили перевізнику платити. Правильно, неправильно, але вирішили. Що стосується району, точніше приміських так званих перевезень, ну, наприклад, маршрут Моршин чи Лисовичі Стрий – це приміський маршрут. Законом чітко визначено, що організатором і конкурсу, і відповідно контроль за перевезенням здійснюють районні державні адміністрації. Не міські, не сільські, не О Т Г, а районні. І, до речі, після виборів, коли будуть утворені об'єднані територіальні громади, то знову районні державні адміністрації по чинному закону і далі за це відповідають. Ще раз підкреслюю, всередині О Т Г чи міста відповідає місто, міська рада, приміські відповідають районні державні адміністрації. Угоду з перевізником укладає Стрийська районна державна адміністрація про сплату пільг. Вона чекає субвенції. Мені сказали, що деякі, якісь там певні невеликі суми вже з державного бюджету навіть надійшли. З іншого боку, вона може залучати кошти для того, щоб розрахуватися з тим перевізником. Ще раз підкреслюю, міська рада до цього юридично жодного відношення не має, і ми не є стороною цього договору. Ми шукали різні механізми, щоб компенсувати, поки не вирішиться, вкотре нагадую, проблема з фінансуванням з державного бюджету, саме для перевезення з Моршина. Але нам потрібні чіткі розрахунки, скільки переїзди, перевізник перевозить наших мешканців-пільговиків, і саме за конкретно надану послугу ми готові були і раніше, і зараз заплатити. На жаль, перевізник не може облікувати або не хоче облікувати. І таким чином є ситуація, коли від нас вимагають, очевидно, завищені кошти з держав... з місцевого бюджету за, ну, на нашу думку, ненадані послуги. Це неможливо робити. Більше того, той, що зробить, потім понесе кримінальну відповідальність при перевірці. Звичайно, ніхто, ну, адекватний на це не піде. Тому появились такі оголошення дивного змісту про те, що начебто перше, про що я сказав, що ми не укладаємо угоду. Друге, що ми нібито поінформували усіх, не тільки воїнів АТО, а усіх, всіх пільговиків про те, що готові в грошовій формі компенсовувати людям. Ми не готові компенсовувати в грошовій формі, оскільки це заборонено законом, не передбачено законом. Бо постанова попередня про так звану монетизацію пільг відмінена рішенням окружного Київського окружного суду.
Але ми казали нашим воїнам АТО, що в період, от в зв'язку з тим, що перед виборами навмисно створюється ця проблема, ми готові надати додаткову допомогу тим, хто в разі, ну, потратиться, скажімо так. Хоча це теж не зовсім вірно, бо законодавець захистив, я хочу наголосити, усіх пільговиків від свавілля перевізника. Чітко прописано в нормативних актах, що водій не має права відмовити будь-якому пільговику, який пред'явив посвідчення, яке засвідчує, що він належить до тої чи іншої категорії пільговика. Він не має права зупинити, вивести його з автобуса чи щось інше. Більше того, передбачена адміністративна відповідальність за таким, на такого е, водія, який все ж допускає такі правопорушення. Що потрібно робити? Потрібно викликати поліцію, і поліція має скласти акт на такого водія. Оце є захист прав кожного. Але ми, звичайно, не, ми, звичайно, як міська рада, ми теж ну, робимо все, що можемо для того, щоб могли захистити все-таки наших мешканців. Зокрема, я особисто звернувся до голови обласної державної адміністрації Максима Козицького і чекаємо зараз реакцію. Я звернувся в поліцію, я звернувся у трансінспекцію для того, щоб дали належну оцінку діям водія. Сподіваюся, найближчим часом ця ситуація врегулюється. Ну, прошу вибачення в наших мешканців, що ми попали в таку ситуацію, коли якісь меморандуми підписують і таким чином зобов'язується кандидату дозволити, тобто перед кандидатом виконувати закон, тобто безплатно возити пільговиків. Це дуже скоро пройде після виборів. Ми повинні повернутися в правове поле, ми повинні розуміти, що в країні є закон, в країні є влада, обласна, державна, зрештою президент, які повинні присікти будь-які подібні дії, які, на жаль, мають місце в нас тут на Стрийщині з перевізником. Моя думка, після виборів необхідно якомога швидше проводити повторні конкурси, прозорі конкурси, вибирати на конкурсній, справжній конкурсній основі перевізника. Дуже сподіваюся, що це буде інший перевізник, і таким чином ми не будемо чути проблеми про завищені кошти, завищені, точніше, тарифи на перевезення, про порушення режиму, е, графіку рухів і таке інше, які я дуже часто і давно отримував від мешканців такі звернення, звертався в обласну державну адміністрацію з скаргами. Ну, думаю, що найближчим часом все ж таки обласна адміністрація наведе лад в цій галузі.